Більшість із нас знає, що мільйони років тому на Землі сталася катастрофа. Внаслідок падіння великого астероїду загинуло майже все живе, в тому числі тогочасна панівна династія – динозаври. Але це було не перше масове вимирання, яке сталося на нашій планеті, і, можливо, не останнє. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Як правило, мої дослідження стосуються двадцятого-вісімнадцятого століть, але це лише мить в історії людства. А для літопису планети, який нараховує чотири з половиною мільярди років, взагалі нікчемний термін. Проте для розуміння свого місця у цьому світі іноді треба зазирнути в доісторичні часи, які були надзвичайно цікавими і трагічними. Отже, масові вимирання на Землі. Скільки наша планета пережила таких апокаліпсисів? дві цілих чотири десятих мільярдів років тому. Тоді наша планета була зовсім не схожа на нинішню. Вода становила дев'яносто відсотків. Атмосфера була жовтого кольору завдяки домінуванню метану. На поверхні лютували вулкани, вивергаючи магму. Але на глибині у товщі води з'являється планктон. Ці примітивні організми, поглинаючи сонячну енергію, дали величезний поштовх для розвитку всього живого. Адже завдяки фотосинтезу виробляється кисень. Планктону знадобилося приблизно два мільярди років, щоб змінити планету, наситивши її атмосферу киснем. чотириста сорок п'ять мільйонів років тому. В океані вже вирує життя, це світ безхребетних тварин. Саме тоді відбулося перше масове вимирання – катастрофа планетарного масштабу. Через падіння рівня вуглекислого газу на шістдесят відсотків парниковий ефект зменшився, завдяки якому обігрівалася планета. У результаті почала падати температура, океани поступово замерзали. Мілководдя, де вирувало життя, перетворилося на кладовища. Настав перший льодовиковий період, який тривав приблизно двісті тисяч років. Половина планети була вкрита льодом, вимерло вісімдесят п'ять відсотків всього живого. А вижили лише ті види, які змогли зануритися глибше у води океану. Приблизно через мільйон років рівень вуглекислого газу відновився, стало набагато тепліше. За кілька тисячоліть половина льоду планети розтанула, а коли минуло ще кілька, лід зник зовсім. Ті види, які шукали порятунку на глибині, змогли повернутися на мілководдя.
Друзі, якщо ви не лише цікавитеся нашим древнім минулим, а й хочете довідатися про своїх предків, хто вони були, де жили, чим займалися, звідки походили, зверніться до професіоналів. Найбільший в Україні центр вивчення генеалогії «Пращур» якісно досліджує родоводи і надає інші послуги генеалогічного характеру. Більш детальна інформація за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Продовжимо. Наступний Армагеддон стався триста шістдесят мільйонів років тому. За іронією долі, планктон, який спричинив життя на планеті, став причиною кінця еволюції, принаймні на той момент. У результаті розвитку рослинності на суші у води Світового океану почала надходити надмірна кількість поживних речовин, що автоматично призвело до збільшення популяцій планктону, причому в безпрецедентному масштабі. Як наслідок, він почав гнити. Такий розвиток подій призвів до різкого зменшення кисню в океані, у результаті чого тварини стали задихатися. Тоді у водах вже домінували хребетні. Внаслідок другого масового вимирання було знищено вісімдесят відсотків морського життя. У всьому світі узбережжя були всіяні трупами. Але загинули не всі. Життя завжди знаходило собі шлях для розвитку. Протягом наступних ста мільйонів років відбулася епохальна подія – тварини вийшли на сушу. А двісті п'ятдесят два мільйони років тому праматерик Пангею сколихнули небувалі виверження вулканів, які коли-небудь бачив світ. Вони лютували сто тисяч років, заподіявши безпрецедентні руйнування. Вулканічна лава поглинула територію завбільшки як пів США. Її товщина сягала до трьох кілометрів. Мільйони квадратних кілометрів землі, повних життя, були знищені. Ба більше, вулкани викинули в атмосферу токсичну суміш шкідливих газів, які, поєднавшись з водою, випали на землю у вигляді кислотних дощів. Вода, що дала життя, фактично знищила його. Токсичний дощ отруїв землю, вбив рослини, знищив цілі екосистеми. Завдяки збільшенню вмісту вуглекислого газу середня температура на планеті підвищилася на десять градусів Цельсія. Земля палала, ніде було сховатися від хаосу. Океани теж перетворилися на кладовище. Це було третє і найбільше масове вимирання на планеті, так зване пермське або пермсько-тріасове, під час якого загинуло дев'яносто відсотків видів.
Наша планета вимирала, світ був смертельно тихий, майбутнє всього живого повисло на волосині. Проте в почорнілому світі була своя надія – це гриби, які можуть розвиватися на твердій мертвій речовині. Саме такою тоді була Земля. Кілька тисяч років ці прості організми домінували на суші, створюючи придатне середовище для розвитку більш складних видів. Водночас не всі істоти загинули під час пермського або третього вимирання. Тварина під назвою лістрозавр, яка ховалася у підземних печерах, вижила. Це давній предок ссавців. Лістрозаври домінували декілька мільйонів років, але поряд з ними еволюціонували інші тварини, зокрема рептилії, які розвинулися із декількох видів ящірок, що уціліли. Так на Землі постала нова і найвеличніша династія – динозаврів. Вони правили планетою приблизно сто п'ятдесят мільйонів років, досягнувши гігантських розмірів. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього вісімдесят гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. І ще підписуйтеся на телеграм-канал проєкту. Ось тут. Тоді не пропустите жодної новинки. Посилання також залишу в описі. Ідемо далі. Четверте масове вимирання фактично стало поєднанням багатьох менших подій, які відбулися протягом останніх вісімнадцяти мільйонів років тріасового періоду мезозойської ери. Це приблизно двісті — сто вісімдесят мільйонів років тому. За цей тривалий проміжок часу загинуло близько половини всіх відомих на той час видів на Землі. Причинами цих окремих невеликих вимирань здебільшого була вулканічна діяльність з базальтовими потоками. Гази, що викидалися в атмосферу з вулканів, також призвели до зміни клімату, що змінило рівень моря і, можливо, навіть рівень водню в океанах. Тріасове вимирання вважається найменшим і не мало настільки глобальні наслідки. П'яте масове вимирання є, мабуть, найвідомішим, незважаючи на те, що воно не було найбільшим. Крейдове масове вимирання стало лінією розмежування між останнім періодом мезозойської ери, крейдяним періодом, і третинним періодом кайнозойської ери. Це також катастрофа, яка знищила динозаврів.
Однак динозаври були не єдиними тваринами, що вимерли. Загинуло до сімдесяти п'яти усіх відомих видів. шістдесят шість мільйонів років тому астероїд завбільшки з Еверест упав на Землю із швидкістю сто тисяч кілометрів за годину. Смертоносний вибух вивільнив енергію, яка дорівнювала потужності мільярда атомних бомб. Теплове випромінювання перетворило на пару усе живе в радіусі одної тисячі кілометрів. Світом розійшлися сейсмічні ударні хвилі, масштабні землетруси сколихнули планету, викликавши велетенські цунамі. Приблизно через годину після удару уламки, які в результаті мегавибуху піднялися в космос, повернулися на Землю, розжарившись в атмосфері і спалюючи все на своєму шляху. Менш як за дві години після зіткнення вогняна буря задушливого пилу огорнула половину планети. Стіна з попелу і уламків на декілька кілометрів у висоту оповила Землю. Три четвертих життя було знищене. Впродовж багатьох років після удару Земля здавалася мертвою. Проте знову деякі види вижили, і зокрема ті, що ховалися під землею, ссавці і деякі рептилії. Їжі тоді було небагато, тому вижили малі істоти. Глобальна температура впала в середньому на двадцять п'ять градусів. Почалася зима, яка тривала довгі роки. Через здатність виживати в холоді соснові ліси повернулися через декілька мільйонів років після удару. Тропічним лісам знадобилося набагато більше часу, аж шість мільйонів років, щоб відродитися. На думку багатьох вчених, зараз ми перебуваємо в розпалі шостого масового вимирання. Значна кількість відомих видів була втрачена з моменту еволюції людини. Тільки за останніх п'ятдесят років популяція диких тварин скоротилася на сімдесят відсотків. Оскільки події масового вимирання можуть тривати мільйони років, можливо, ми є свідками шостого глобального кінця світу. І поки не зрозуміло, виживуть люди чи ні. Ми перший вид, який розуміє, що відбувається зі світом і знає, що робити, щоб не допустити фатального кінця. Але чи впорається людина із цим, можливо, останнім і найголовнішим для себе викликом? Що скажете, друзі? Який ви бачите подальший сценарій історії людства? І чи ми маємо шанс, особливо на тлі останніх геополітичних подій? Напишіть в коментарях. Також підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. До зустрічі! Па-па!